Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб подивитися, що в нас зараз продається, що скільки коштує. Ну і в цілому, можливо, повідкривати трошки кейсів, а то у мене назбиралося 16 тисяч коїнів, і в цілому, я думаю, що це не маленька така цифра. Що в нас зараз випадає, кстати, щось погане, да? Щось безтолкове. А, Titan Cinema Man. Я поняв, я поняв. Штука така дешева, нікому не потрібна. Десь 150 гемів вона коштує, я продаю за 149 постійно, так що не хочеться поки що її крутити, от, але в нашому поштовому офісі, скоріш за все, щось тут точно є. Оба, начинається. Хе-хе-хе. Диви, скільки подарків. 100 подарків і зразу, відразу в нас зустрічають геми, і всі чуваки хочуть, друзі, питань нема. Будемо щас ваші ніки всі абсолютно вписувати, тому що мільйон подарків це, звісно, серйозно. Це дуже серйозно. Два Андрія відразу, Міс Біс, ще один чел. Цікаво, скільки я сьогодні друзів добавлю в друзі? <laughs> Точніше, людей в друзі. Походу, як я бачу, кожного вписувати треба, <laughs> тому просто можна з ума зійти, диви. Просто кожного. Всіх просто поголовно. Якщо тут треба буде додати ще з 90 чоловік, я з ума зійду. Надо піднімати ціну. Піднімати ціну. <laughs> Обалдеть, ти диви. Давай, ладно, я поки що просто передивлюся, потім буду додавати, бо це просто шок. Диви, диви, диви. Обалдеть. Просто скільки мені насипали. Можна зійти з ума. 4 тисячі. Ось ще 3. Я в шоці. А якщо не вистачає, то поверни Old Godly. Ну, тут десь 3400 плюс-мінус, і в принципі ми можемо тобі Годліка віддати. Якщо в мене він десь тут є в подарках. Якщо в мене його нема, то скоріш за все ми просто повернемо тобі, ну, подарок твій. Давай подумаємо, давай подумаємо, чи є в нас Годлік. Є в нас Годлік, значить ми його отако приймаємо подарунком. А тобі, друже, де там, де там, де там, ось до висилаємо Годліка. Бемц, де Годлік мій? Шух-шух-шух. У мене один остався, але там в подарках висить, тому ми тобі відправляємо Годліка. Можна сказати так чисто, сторгувались. Хе-хе. Обалдеть, ще 2500, друзі. Ти просто подиви. Просто подиви на ці подарки, це з ума зійти. Обалдеть, просто це шок. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Диви, скільки тут шмоток. Я в шоці. Фух, так, нібито всіх виписав. Так. Цього я виписував. Все, питань нема. Можна пробувати збирати подарки. У мене зараз 8700 гемів, і що буде, якщо я це все поприймаю? От, мені здається, що буде рознос. Я не знаю, скільки це в мене в гемах з'явиться, але в юнітах точно багато. <laughs> З цим я точно сперечатись не буду, тому що я навіть не знаю тепер, куди це все дівати. Ми ультимейта купили, продали за реальні гроші на карточку. <laughs> І тепер я навіть не знаю, що мені робити. По суті, можна ще одну ультимейта купити, ну, якщо я швидко назбираю. Бо його ще треба десь знайти, це не так і легко зробити. От. Їх не так і багато, розумієш, в чому справа? Так, нібито все прийняв, finish claim.
Claim. 79 тисяч, мені 70 тисяч гемів подарили. Фух, це з ума зійти просто. І ось тобі, ось, подарок сразу. Це я. <laughs> Або то я його пропустив, або я не знаю, але я його вписав, якщо що. Прийняв. Це просто я в шоці. Я в шоці просто. З цієї кількості юнітів, яка в мене є. Ні, то я тоді прийняв Годліка, це просто ще один висить, понімаєш? Просто з ума зійти. Я в шоці. Наскільки багато мені дарують, я просто з ума зійшов. Прикинь. Всіх чуваків, яких я виписав, я добавлю в друзі обов'язково. А поки що можна навіть щось попробувати попродавати, бо в мене тут висить всяке різне. Його, в принципі, можна познімати з продажу, що таке, ну, не сильно ходове, або кілька шмоток у мене висить однакових. Їх можна познімати з продажу, бо тут я сидів, торгувався. Так, Токсик у мене висить, висить. Значить, Клокмен тако, 1200, let's go. Титан Дрільчик тако, 999. Обалдеть, я в шоці, Грін Лазер є. Ну, Грін Лазер за 1600 можна попробувати виставити. Не знаю, яка його щас ціна, давно я його не торгував. Титан Бані. Оцей вообще тип, походу, дуже жорсткий. Я не знаю, я ні разу не тестив, я би його даже потестив, попробував поставити. Ну, мене так, а в мене пилок купили. Ну, пилки то таке. Пилки то ерунда, я можу ще виставити пилок. Ред лазера можна виставити, чому би ні. Оцього яйцемастера. Бемц. Що там ще можна поставити? Сіністер стоїть 1500, ну, нехай стоїть поки що. Оцього типа можна виставити за 199, чому би ні. Оцього челікса за 320. Обалдеть. Та й гліча можна тако за 200 поставить. Я просто в шок. І пилку купили. Ну, пилка це таке, а от те, що в мене ще й помімо пилки є дуже багато прикольних юнітів, я не знаю. Я просто не розумію, чому так багато гемів появляється. Я перші 100 тисяч фармив, я не знаю скільки серій, а щас у мене було 8 тисяч, щас 79. Я просто подарки прийняв. Ви що, на приколі, кенти? У мене точно буде ще один ультимейт, походу, бо в мене гемів уже просто мільйон, я не знаю. Це капець. Диви, купили Клокмена за 1200, з ума зійти. Можна ще одного поставити. Купили зайця кейс за 99. Ну да, прикольно, за 99 купив, тут за 70 висить. Походу, підписник купив, або, да, походу просто купив підписник і все. Ось о, тобі ще одного Клокмена купили, пилку купили. Я в шоці. Вченого тівімена купили, <laughs> обалдеть. Я в шоці. Клокменів все, клокменів народ більше нема, клокменів нема, розходимося. Сіністера можна поставити дешевше трошечки, щоб він улетів прям тако знатно. За 1399 тако. Джетпака купили за 140, він там продавався, в мене вже чорт на скільки. Тебе можна поставити 149. Що ще можна поставити? Що ще можна поставити? Годліка попробувати, да? 3500. Ред лазера забрали, диви. Є в мене ще один ред лазер? Ні, в мене все вже. Катана. Титан Баніка забрали за дві штуки. Ось цього. Обалдеть. Так, катану за скільки? 250 поставлю, тако чисто. Нехай продається. Презента за 269. Let's go, збити ціну жорстко. Тебе за 149.
Я в шоці просто. Наскільки багато юнітів. Я не знаю, що робити. У мене 84 тисячі гемів, вже 85. Катану забрали. <laughs> Я не знаю. З ума просто можна зійти, прикинь. Давай ще одну катану поставлю. Забрали вченого якогось. Хто то був вообще? Я й не поняв. За 600 гемів. Хто в мене був? Походу, оцей чувак. Да-да-да, оцей чувак, який бабки дає. Давай камеру Repair Drone поставимо за 600, за 799. Отако. Купили ще, кстати, Титан камерамена за 149. Оце 510 стоїть, він стільки не стоїть. Його не куплять за такі гроші. Я просто в шоках, прикинь. Я реально в шоках. Цікаво, ми обженемо цього чувака по гемах, якщо зараз будемо швидко все продавати. Я думаю, якщо швидко будемо продавати, то по-любому обженемо. Правда, тут ось ціну жорстко позбивали на токсиків. Не знаю чому, походу, що чуваки мають багато гемів, і вони відкривають кейси і вибивають дуже багато. Да, хайперів вже 42, діджеїв майже 5 тисяч було 3. Так що вони дуже часто відкривають кейси, тому чуваки падають в ціні. В принципі, логічно, логічно. Я просто в шоці. Сіністра аби забрали, сіністрів щось не сильно хочуть брати. Походу, у всіх вони вже є. Хоча странно, сіністрів не так і багато, їх давали тільки за проходження батл пасу. Їх 648 тисяч і більше не буде. Тому вони, можна сказати, такі лімітовані. Тому їх не треба дешево віддавати. Ні-ні-ні. Бо цих ось то ще вибить можуть, да, їх тільки 142 тисячі. Їх ще виб'ють і вони стануть дешевші. А от оцих сіністрів вже ніхто ніде не отримає. Ніяк. Так, купили пилку знову. Чітко. Хе-хе. Пилки викуповують, дай Боже. Ще можна оцього типа поставити за 249. Ой-ой-ой, 249. Не 22 тисячі, просто 249, нехай висить. Презента забрали за 269, давай ще одного поставимо. Купили апгрейдабл Титана за 320, це хорошо. Ось цього. Ну, в мене осталось тільки сігнуті, я їх не буду продавати. Ну, хоча сігнутий за 500 ось висить. Такого я купувати не буду, а цього продавати дешево я не хочу, хай поки в мене полеже. Забрали яйцепльотку, яйцемьотку за 377, вибухового яйцечела. <laughs> Так, шутган не сильно хочуть брати, давай поставимо 249, а за 250 цього приберемо. Тако, чуть-чуть ціну скинув, поняв? На один гем. А люди вже думають, блін, дешево, дешево, надо забрати. Хе-хе. Так воно і працює. Коли дев'ятки в кінці, це хорошо. Бистро все тоді продається. Відносно бистро. Да, пилка викуповується теж дуже швидко, тому я особо й не переживаю, що в мене їх багато, бо я їх бистро продам. Але друга ситуація наступна в тому, що мені би продати більш дорожчих юнітів бистріше, щоб прям жорстко нафармить гемів. Лазера мені перебили, да? Да. Ну, чуваки, зря ви так, зря ви так лазером мені оце підпортили всю ситуацію, тому я ставлю 1499. І перебиваю вам також. Оба, купили годліка за 3500. Чотенько. Чотенько. То що надо. Пилка за 50 купить. <laughs> Купили, кстати, Титан Сінімамена ще за 149. Купили в мене Токсика за 250. О, Токсик це хорошо. Бо токсиків у мене капець як багато, але за 250 то видно підписник купив, бо тут 190 ще висить. Капець, чуваки так ціну збивають. Я просто не можу. Як же ви жорстко її збиваєте, цю ціну? Токсики повинні по 300 гемів коштувати. Кейс же ж коштує 500, ну. І тут ще попробуй вибий токсика. Ти пилку виб'єш, скоріш за все. То якраз токсик там 299 гемів, 280, ну, хай там 250, 260, ну не 190 і не 200. Ні в якому разі. Так, що ми ще можемо таке виставити? У мене тут багато що вже скупили, кстати.
TV Woman 249. Купили, кстати, презента, хорошо. 269. Виставляємо презента знову. Що ми ще можемо таке поставити? Shotgun стоїть, те стоїть, те стоїть. Оцього можемо поставити 249. Ой, 149. Цей у мене так і висить за 199, поки ніхто його не хоче. Ось цього можна легендарного за 70 тако бемц плюнути, нехай забирають. Бо вони потім будуть копійки коштувати, так само, як і ось ці Frost DJ. Вони щас нічого не коштують. Майже. Так, Святий Патрік за 50 можна забрати. Одненького. Купили, кстати, Bunny кейс за 99, це хорошо. Тому що в мене їх трошки ще є, і я б їх попродавав. Відкривати я їх не сильно хочу. Хоча відсоток у них там доволі непоганий. От, у них 1,8% на цього кроля, що ракетами стріляє. Він нормальний такий тип. Мені випадав, кстати. Хе-хе. Так, Годлік уже за 4 висить. Непогано. Походу, 3500 то мала ціна для Годліка, але ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Головне те, щоб я нормально себе чухав, щоб я швидко продав. Це найголовніше. Але поки що ніхто нічого брати не хоче, ти диви. Ось, кстати, чел, який мені ультимейта продав. Десь він трохи вже гемів потратив. Видно, щось закупився чимось. Так, 45 Патрік, давай сюди. Давай їх сюди, ці два Патріка. <laughs> Я їх по 65 продаю і нормально купують. Іноді навіть часто купують. Так, в принципі, можна спробувати лобі замінити, тому що щось тут уже не сильно хочуть мої речі купувати. Надо подивитись і показати свій товар в наступному лобі. І можна, кстати, оцей бонус забрати. Бем, Coin Boost, 20 гемів, хорошо. Coin Boost штука класна. У мене їх уже скільки? 40 штук. І я їх іноді юзаю, щоб заробити трошки грошеняток. Кстати, у нас там помінявся юніт чи ні? Бо я б, звісно, відкрив би. Да, помінявся. Диви, щас Large Laser, да? Да, ця штука продається швидко, тому що ми можемо зробити? Ми можемо швидесенько Lucky Boost юзнути. І бемс, бемс, бемс. Так, оце ми на autosale ставимо. Леги теж продаємо, вони нам не надо. Let's go. Окей, от дві леги випало, кста. Jetpack Speakerman, почекай, у мене такий є, чи це новий? Де він, де він, де він, де він, де він? Да, ось у мене такий один є. А, ну не один, ладно, тоді байдуже на нього. Давай Годліка мені, я б його продав з кайфом. Хе-хе. Оба, лега випала ще одна, два епіка. Ну, все це продається відразу, тому нічого страшного, в принципі, що вони там падають, не падають, вообще байдуже. Головне, щоб випало або міфік, або годлік. Було би хорошо, бо годлік мені ще ні разу так і не падав. Диви, вообще не падає. Чому мені так не щастить? Прикинь, диви, вообще. Бемц, лега випала, блін. Давай годліка. О, міфік випав. Хорошо. Уже непогано. Хе-хе, міфік це нормально, продамо. Так, давай ще там кілька міфіків, годліка відразу. Ні, диви, вообще не хоче. Ну тут, чесно кажучи, і на міфіка дуже маленький відсоток, на годліка так взагалі. Мізер. Диви, ні чорта. Ні чорта не падає. Обалдеть. Та як так? Епіки якісь застяні. Давай щось толкове. І лега. Щас так. Надо продати щось. Так, sell units, епіків. Давай пішли геть. Що там ще?
Ось цих ось типів мене продав, нікому не надо. Confirm sell. 760 гемів. Хорошо. 760 коїнів, точніше. Бем. Блін, диви, нічого не падає. Взагалі. Так, давай ще раз. Лега випала. Блін, ну. Коротше, нічого толкового мені особо й не нападало. Погнали в трейдплазу, подивимося, що там взагалі відбувається, бо я би, ну, знову до 100 тисяч гемів так нормально б наторгував. <laughs> Хе-хе, з кайфом. Давай, кстати, пошту знову перевіримо, можливо, там доприйшли якісь подарки, бо, скоріш за все. Да, бачиш, ось до подарки, вони, коротше, багуються і. Ой. І, коротше, коли в мене повні подарки, 100 подарків, і ви відправляєте подарок, то він, типу, до мене йде, а приходить він до мене тоді, коли я вже минулі подарки прийняв. Отака от ситуація. От, тому ті вже подарки будемо розглядати вже в наступній серії. А зараз поки що, звісно, я був би не проти дофармить до сотки гемів. Диви, кстати, ми його майже догнали. В нього 92 тисячі, у мене 91. І зараз я можу виставити на продаж ще. Що я можу таке виставити на продаж? <laughs> Тебе можу легендарного прибрати і поставити сюди Large Laser, який мені випав. Бемц за 299 гемів. І джетпака купили за 149, хорошо. Від джетпаків я би з кайфом позбувся, бо вони мене вже, якщо чесно, втомили чуть-чуть. Вони дуже довго продаються. Ось о, Large Лазера вже й забрали відразу. Ти прикинь. Тільки я його поставив, тільки я його вибив, він уже пішов в люди. Хе-хе-хе. Хорошо. Сіністра аби отдати. Ніхто не хоче забирати за цю суму, блін. Хе-хе-хе. Давай отако. Отако чуть-чуть. 1299. Отако попробуємо. Чисто одненько. Якщо швидко продасться, то виставимо заново, тільки дорожче. Оба Санту Тівімена забрали. Кстати, це хоч не останній мій. А ну-ну, ні, в мене є ще один, хорошо. Ще одненький є. Давай його візьмемо в слоти. І ще в мене щось купили. Нібито кейс з кроликом, да? Да, давай виставимо з 99. Ми вже доганяємо, ми вже настаємо йому на п'ятки, розумієш? Ми вже <laughs> хе-хе, дуже близько. Камера Repair Drone купили, і ми його обганяємо. Все. Хе-хе. Обігнали, слава Богу. Дуже я хотів це зробити. Давай оцей кейс поставимо за 200. Чисто не знаю, заберуть у нас його коли-небудь чи ні. Це вже питання із зірочкою. Бо я не знаю, наскільки він ходовий. Оба, забрали Сіністера за 1300. В принципі, забрали його швидко. Да, наступний 1700 тут висить. Тут вообще без питань. Я можу попробувати поставити далі так, як я і ставив. 1499, 1399. Ось тако. І хай поки що висить. А в цілому 93 тисячі гемів так то на дорозі не валяються. Тому, друзі, що хочеться сказати. <laughs> Хе-хе, будемо ганятися за ще одним ультимейтом, спробувати його викуповувати, тому що штука ця реально солідна. Ну, як мінімум, прикинь, мати 5 ультимейтів, це можна зійти з ума, да? <laughs> Хе-хе. Так що, народ, всім дякую за перегляд і всім пока!